На зламі століть виходить черговий альбом гурту «Сонцеворот», на обкладинці якого красувалася свастика. Міша Козирєв, російський радіопродюсер, навіть відмовився ставити пісні з цієї збірки в ефір.
99% людей, которые будут ходить мимо витрин магазина и будут видеть такую надпись «Солнцеворот» с такими знаками на ней, будут раскрывать альбом и видеть эти знаки, единственная ассоциация, которая у них будет возникать, это свастика.
Кінчева, якого ще за радянських часів звинувачували у заграваннях з фашизмом, ці аргументи не переконали. Тоді він справу виграв, але післясмак у всіх лишився.
В традиции православной церкви свастика – это символ Святого Духа. Правостороннее – дух исходящего, левостороннее – снискание благодати, что и нужно каждому сердцу для спасения и для того, чтобы жизнь стала вечной.
Слухайте, може я, звісно, наговорю, то ви мені напишіть в коментарях, яку у вас асоціацію викликають ось ці кадри з концерту групи. Дядя Костя же вирішив не спинятись і на початку нульових зарядив в обойму групи пісню «Небо славян». Композицію одразу отримала бан від радіостанції за відверту пропаганду і прославляння нацизму. Причому проти пісні виступив навіть такий русофашист, як Ваня Охлобистін. До речі, цікавий факт про Алісу та Охлобистіна. Те, що вони там усі обоє-рябоє, то ясно. Виявилося, що тур Аліси, за яким вони катаються Росією і розважають душевнохворих, має назву «Гойда», про яку так полум'яно любить розповідати РПЦшний поп Іван.
Гойда, братья и сестры, Гойда!
Какая гойда, парень?
Звісно, Костян дуже воцерковлена, дуже віруюча людина, але з руським акцентом, тобто затятий імперець. А це, мабуть, роки проживання у культурній столиці вдаються взнаки.